Уже 9 років поспіль товариство з обмеженою відповідальністю «Електроконтакт Україна» позиціонує себе на ринку як стабільне та перспективне підприємство. Кожен, хто став частинкою великої дружної сім'ї під назвою ЕКУ, стверджує, що отримав неабиякі знання у компанії із європейськими стандартами. Як відбувалось родинне свято у Золочівському виробничому підрозділі «Електроконтакт Україна», дивіться у сюжеті.
Нещодавно на підприємстві «Електроконтакт Україна» уже втретє відбулось справжнє по-домашньому святкове дійство «День родини». Цього дня кожен, хто завітав на свято, почував себе як удома. Такі святкування на вказаному підприємстві – це ще одна сходинка до зближення з персоналом і водночас підтвердити той факт, що на підприємстві ЕКУ цінують кожного. Уже 9 років «Електроконтакт Україна» впевнено крокує у майбутнє. Гарним підтвердженням є те, що підприємство з європейськими стандартами розширює виробничі потужності, що дає змогу людям працювати та отримувати гідну офіційну стабільну оплату. А основне – є перспективи розвитку та комфортні умови праці.
Сьогодні ми організували наше свято, яке називається День родини, це вже втретє. Основна його мета – це дати можливість нашим працівникам відпочити, розважитись, створити гарний настрій, набратися позитиву для того, щоб успішно працювати, далі виконувати свої завдання, далі сягати нових вершин. Проводимо ми це свято під гаслом «Хто вміє добре працювати, той вміє добре відпочивати». Отож, таке свято сьогодні проводиться знову, це вже втретє, і ми плануємо, що такі свята, святкування будуть регулярними. Запрошені на ці свята працівники «Електроконтакт Україна», їхні друзі, їхні близькі, їхні родини, для того, щоб відсвяткувати в родинному колі, для того, щоб набратися позитиву. Ми часто говоримо, «Електроконтакт Україна» – це одна велика родина. Байдуже, чи це Перемишляни, чи це є Золочів, чи це є Броди. Ми єдині, ми одна велика родина, і тому ми так урочисто святкуємо сьогоднішній день.
Ви знаєте, я щораз більше і більше переконаний, що варто працювати і варто робити кроки вперед для того, щоб родина ЕКУ зростала, все її було більше, відкривалися нові виробничі підрозділи, щоб люди мали роботу, нікуди не їхали, ні за кордон, ні нікуди. Хочу вас привітати з святом, хочу, щоб наша родина ЕКУ зростала, хочу, щоб ми виробничий підрозділ «Броди» запустили вчасно, щоб люди теж там знайшлися і хотіли працювати.
Дуже вас люблю всіх, вітаю. Всього вам найкращого і гарного вам святкування.
Найбільшою потіхою це свято стало для малих енерджайзерів, адже для них тут був дитячий острів розваг, де не давали нудьгувати веселі аніматори. Безперечно, тону цьому заходу додав виступ гурту «Цвіт кульбаби», а ще усіх пригощали різноманітними смаколиками. Без уваги не залишились і дорослі, які по правді забавлялись більше, ніж діти, бо ведучі в жвавому ритмі оголошували конкурс за конкурсом, а охочих взяти в них участь було чимало і не обійшлось без подарунків.
Ні, зуби, зуби, зуби показуємо. Звичайно, ось так, давай, заскалився, добре. 6,5 сантиметрів ваші оплески. Давайте далі. От, тут вже ширше, бачите? 6,8. Ваші оплески, поки що переможець у нас є. І що ти робиш? Тобі добре чи тобі погано? Зуби, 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 зуби. А, тако сильніше. 6 цілих, ні, 5,9. 9 десятих, поки що хлопчик наперед виходь. Кого найбільше 6,8? Так. І скільки нас тут? 5,8 також, добре. Сюди. Тут посміхатись треба, не плакати. Добре. 6,3. Добре, ваша. Оп, 6 майже немає. 6,3. Ну і давайте переходимо до тяжкої артилерії, правда? Отже, як ви готові? І 7 рівно сантиметрів ваші оплески. 7 рівно сантиметрів. Давайте ще вашу усмішку. І це у нас 6,9. Ну що ж, у вас є шанс. Ви розумієте, зробіть розминку, можливо. Та, пальця далі так, ні? Добре, давайте. 3, 2, 1 і... І це є у нас 6,9. Все-таки ваші оплески. Як вас звати? Володимир. Володимир, так, Володимир, ваші оплески, переможець. У нього найширша усмішка сьогодні. Ви отримаєте ще свій приз.
Товариство з обмеженою відповідальністю «Електроконтакт Україна», що є виробником продукції для автомобілів BMW, Opel, Audi, Mercedes та Porsche, згуртовують навколо себе цілеспрямованих людей, де їх знання та вміння по-справжньому цінять.
Я прийшла на День родини сьогодні відпочити трохи, прийняти участь в конкурсах, тому що це моя робота.
Тримайте, тримайте ще два, будете мати три Apple. Добре?
Я привела з собою свою маму для того, щоб просто розслабитися.
Записуйте своє прізвище, записуйте прізвище, отримуйте, будь ласка, ще подарунків.
Так, звичайно, вже майже 4 місяці.
Так? Будь ласка, записуйте, записуйте.
Я була бригадиром вже 2 місяці, і з понеділка я виходжу на керівника зміни.
Це не їжа. Як ви здогадалися, мабуть. Отже, поїхали. Давайте.
Це дуже великий успіх.
Ще раз включаємо, включаємо, включаємо.
Враховуючи те, що я прийшла 4 місяці назад і просто працювала монтером, і тепер я маю можливість вийти по кар'єрі вверх.
На завершення оцю ще останню мелодію. Так. Зараз настане момент, де всі будуть знати, що це. Будуть знати, хто перший.
Для мене, молодої, це дуже великий успіх.
Що це ви вже знаєте? Ні.
Я закінчила ЛНУ Франка в туризм.
Мужчина перший в
Електроконтакт, робота може бути, все нормально, все влаштовує, працюємо, добиваємося кар'єрного росту. Свято як свято, віддихаємо. Може бути, все класно, все влаштовує. Так планується, що ми працюємо в Золочеві, а в майбутньому перейдемо в місто Броди, будемо там основою заводу. Так що тут набираємося опиту, а там будемо вчити людей.
Родина «Електроконтакт Україна» зараз сягає понад 1300 осіб. Уже наступного року саме на десятиріччя підприємства запрацює Бродівський виробничий підрозділ. Станьте і ви частиною великої сім'ї під назвою «Товариство з обмеженою відповідальністю «Електроконтакт Україна». І, як каже генеральний директор Андрій Гаврильчик, далі буде.